Чи знали ви, що деякі генії мистецтв жили так, ніби їх торкалися сили з потойбічного світу? Їх мучили страшні сни. Вони бачили демонів, перечували власну смерть, а після їхньої загибелі життя обростало новими страшними легендами. Добрий вечір, любі, з вами Cocizaka, і сьогодні я вам розповім історію про чотирьох митців, життя яких було оповито містикою настільки, що навіть зараз лякають до мурашок. Перший, про кого ми поговоримо, це Франсиско Хосе де Гойя і Лусьєнтес. Народився 30 вересня 1746 року в селі Фуандетос, Італія, Арагон, у родині майстра позолочувача. Дитинство в нього було звичайним, сільським, суворим, вся ця бідність, яка притаманна художникам, як ми знаємо, правда? Правда. В юності його талант розкрився, в 14 років він пішов навчатися у художника Хосе Лусана. Подорожі. Кілька разів він пробував вступити до Королівської академії мистецтв, але йому відмовляли. Потім поїхав до Італії, де навчився малювати. І що тут можна, звісно, сказати? Кар'єра. У 1770-80-х роках його все-таки взяли на роботу і не аби куди, а придворним художником. Він малював стіни, малював портрети, був доволі популярним і так розбагатів до моменту хвороби. Його картини до того часу були дуже життєрадісними і світлими, а вже після хвороби вони стали повністю протилежними. Етап його житті, який доволі багато всього приніс, перелом, одержимі баченням. Коли це почалося в 1792 році, йому було 46, він дуже важко захворів, історики до сих пір не знають, що це була за хвороба, сифіліс, менінгіт, свинець від фарб чи ще щось, але в результаті цього всього він просто втратив слух. Симптоми. Крім глухоти, він мав гарячки, галюцинації, і багато хто приходив до нього, друзі або ще хтось, казали, що бачили, як ніби він міг просто говорити або сам собою, або дивитись кудись і говорити, як ніби він з кимось балакає. Також він сам по собі розказував, що він бачив демонів. Що притаманне художникам, то да? Вибух темряви у житті Люсьєна. Після хвороби його стиль різко змінився, став дуже сильно похмурий, звичайно, який може бути, якщо людина хвора. Замість світлих сцен просто моторошні, якісь сповнені жаху. Він створив серію офортів «Капричос» 1970, 1797-1799, де висміював людські гріхи, марновірство, фанатизм. Найвідоміший аркуш «Сон розуму породжує чудовиськ».
У старості 1819 році, 1823 Гойя намалював свої найстрашніші роботи, так звані чорні картини, одна з яких це «Сатурн поїдає свого сина». Кажуть очевидці, які бачили, а може видумали, ми не знаємо. Коли Гойя проходив мимо цієї картини, які він переважно малював на стінах, він відвертав погляд, тому що ці картини його настільки лякали, особливо ця саме найстрашніша, що він не міг просто на них дивитися. А містичні легенди, які ходять довкола оцього всього Гої, його картин. Подекують, що Гойя не просто зображав власні кошмари, які він бачив, а справді відкривав портал в потойбічне. У його будинку, де пізніше жили нащадки, вони розказували, як ніби вони чули якісь крики вночі, якісь шуми, і бачили тіні. Через це будинок отримав погану славу. Деякі дослідники кажуть, що ці картини не просто його запис майбутнім нащадкам, а щось більше, що передає саму суть демонічних видань. Отакий от у нас перший Гойя попався. Доволі цікава особистість. Я не можу сказати, що вірю в щось містичне, не можу сказати. Але можу сказати, що людина, якщо вона хворіє, вона трошки сходить з розуму, так чи інакше. Особливо художники. Це святе комбо. Хворий художник. Що може бути краще? <laughs> Вже так страшно про це читати і розказувати вам. Тому що зараз, знаєте, яка година? Так. 12:30 ночі зараз. Коли ще записувати відео про містичні постаті і містичні історії в художніх тих, як не 12:30 ночі. Письменник. Отже, Едгар Аллан По. Я не знала його, не читала його біографію до цього відео. Я не знайома з його творами, але я знаю, що він така відома особистість в цьому плані, в містичному плані. Едгар Аллан По народився 19 січня 1809 року в Бостоні, в США. Батько його покинув сім'ю, а мама померла від туберкульозу, коли хлопчику було 2 роки. Сердечно йому співчуваю на той момент. Тоді його взяла сім'я інша, Аланів із Річмонда, всиновила. Вчився у Вірджинському університеті, але через борги був змушений покинути. Служив в армії, але зрештою почав присвячувати себе літературі. До трагедії у 1830 році, його кар'єра як ніби пішла наверх, і його почали признавати як оповідача, письменника. Його стиль поєднував романтику, готику, містику. Перелом, смерть дружини і пророчі сни. Дружини, увага! У 27 років він одружився на своїй кузині Вірджинії, якій було 13.
Мене не хвилює, що зараз, 21 століття, що тоді було. Неважливо, які це роки, це дитина, 13 років. Ладно, ми зараз не про це. Хоча я його засуджую, осуджую. Хоч кажіть, як хочете. Дитина помирала від туберкульозу, для його це стало важким переломом. Після її смерті вона почала йому вважатися в снах в білому савані. Він передчував смерть. Знаєте, коли сниться тобі якийсь покійник і кличе за собою, то можна всякі передчуття отримати. Але що він казав друзям? Я помру дивною смертю на чужій вулиці у чужому одязі. Він неодноразово писав сцени передчасної своєї смерті, ніби, знаєте, репетирував її, а коли писав листи своїм друзям, вони були наповнені страхом і галюцинацій. Містична легенда. 3 жовтня 1749 року його було знайдено на вулиці в Балтиморі на його одязі, в грязному. Його провели в лікарню, але він так не зміг пояснити, що з ним сталося. Він кликав якогось Рейнольдса, а за 4 дні помер. Причини смерті до сих пір невідома, але лікарі кажуть, що це може бути або алкоголь, або наркотики, або щось, якесь отруєння. Проте для тих, хто знав, що він описував і писав ці друзі листи, для них це странно, тому що людина пише, знає, як вона помре, потім через деякий час вона бере так само і помирає. Це дуже странно. Четверта, остання наша містична особистість — це всіма любимий, мною теж, хоча я теж про нього давно, небагато знаю, Говард Філіпс Лавкрафт. Народився 20 серпня 1890 року. Знаєте, пішли по самому нижньому і до зростання в Провіденції, Род-Айленд, США. Дитинство. Дитинство Лавкрафта, божечки. Це просто капець, якщо чесно. Його батько зійшов з розуму. Мама теж була, трошечки зійшла з розуму, скажімо так, толерантно. Відтоді маленький Говард просто ріс в такій нездоровій, сумній атмосфері. І батько, коли Говарду було 3, попав в психлікарню. Говард був кволий, не вчився в школі, я так зрозуміла, не ходив до школи. Більшість часу він просто проводив за книжками і власними фантазіями. Вже в ранньому віці його настигла трагедія. В ранньому віці він доволі, доволі ранньому віці він навчився писати в 7 років. Йому це вдавалося. Тоді ж і почалось оце його кошмарництво. В 6-7 років йому почалися снити кошмари, і не абиякі, а з щупальцями, які виходили з темряви. Він змальовував ці видіння, і навіть дорослі боялись на це дивитися. Наскільки вони були химерними. Лавкрафт казав, що істоти називають себе древні. The Great Old Ones.
В дорослі роки сни стали міфами. Коли він виріс, ці сни не припинилися. Він був переконаний, що вони не вигадка, а справжні істоти з іншого виміру, які приходять спеціально до нього. Він вважав себе хранителем у цього світу, а не автором якоїсь містичної фантастики. Так з'явилися його знамениті твори про Ктулху і всі інші. Лавкрафт казав, що він не придумав Ктулху і Ньярлатотепа. Він просто описує побачене. Знаєте, якби я побачила таке в дитинстві, то я б не стала письменницею, я б сиділа, напевно, в психушці десь. Містичні легенди. Після його смерті в 1937 році другі шанувальники стверджували, що вони теж починають бачити оці всі містичні штучки в снах, оці щупальця, які описував Лавкрафт. Це бред, це просто бред. Якщо чесно сказати, я так думаю, наче його зв'язок з іншим світом передався їм. Через це Лавкрафт почали називати не тільки письменником, а людиною, яка справді відкрила двері в інший світ. Тепер трошечки своїх історій. В дитинстві в мене була подруга, знайома. Я з нею не спілкуюся, я не знаю, де вона зараз, що вона зараз, я що там з нею, не знаю. Вона теж творча особистість була, теж малювала, те, що їй снилось. Вона теж не в здоровій була сім'ї. Я навіть зараз не пам'ятаю, чесно, як її звати. Перепрошую. Якщо вона дивиться це відео, я перепрошую. Але вона теж була не в здоровій сім'ї, теж хвора, здорова, не психічно, я маю на увазі так. Їй снилися доволі дуже сильно моторошні сни. Вона теж їх малювала. Коли вона мені описувала сни, я думаю, божечки, серйозно, це може комусь снитися? Зараз я їх навіть не згадаю. Я просто пам'ятаю відчуття, коли вона мені їх описувала. Це було щось нереально страшне, якщо чесно. Щось теж з темряви вилазило, якесь однооке, ще якесь. Це було просто нереально. З часом вона як ніби навчилась з ними говорити, і вони перестали її сильно мучити, але продовжили, вони до кінця пропали. В ті часи я не особо їй вірила, а зараз, якщо подумати, перечитати те, що написано, що не одна вона така, то мені стає дуже шкода творчих людей, творчих особистостей, і я рада, що мені таке снилося. Я дуже рада, що зі мною ніяких Ктулху і з того світу теж ніхто не зв'язувався, слава Богу. Хоча покійники мені доволі часто снилися, коли я була менша, слава Богу, зараз менше сняться. На рахунок снів. На рахунок снів. Це не містичний сон. Це сон, пов'язаний з жахом на вулиці В'язів. Мій улюблений фільм жахів. Я не знаю, скільки разів я його передивлялася, всі частини. З пару десятків точно є. З урахуванням, що я почала дивитися з 9 років, що теж не здорово. Я нікому не рекомендую його дивитися, особливо, якщо у вас психіка трошки розшатана і ви дуже впечатлительна особа. Не рекомендую взагалі нікому. Але, що смішно, напевно, він мені снився. Мені снився Фредді Крюгер.
Там не було чогось такого страшного, просто вулиця, на якій я жила раніше, я йду, підходжу майже до свого під'їзду, мені треба зайти додому, а я не можу. Я стою за один під'їзд через до свого. Я бачу, що Фредді стоїть біля мого під'їзду і дивиться на мене. Дуже приємно, спасибо, але гості я не кликала, на що буду приходити, я не знаю. Зі мною нічого не сталося, слава Богу, як ми бачимо. Аби не наврочити. Вот. Після того він мені не снився, слава Богу. Але з урахуванням того, що відбувається в фільмі, що якби, він сні трошки, знаєте, тож так робить погано, то всяке могло бути, напевно. Напевно, не знаю. В загальному, що можна робити такий висновок, що всі оці особи жили в нездорових батьківських відносинах, декого їх там взагалі не було батьків. Всі творчі особистості дуже впечатлительні, нікому такого ми не побажаємо і будемо тримати свою менталку в безпеці, по крайній мірі, хоча б старатися. А в загальному мені дуже цікавий цей феномен, чому творчі люди більше піддаються якомусь такому нездоровому. В плані, оце, якщо їм всякі оці бред сниться. Чому? Можливо, я колись зніму про це відео, а можливо, ні, може, я просто знову прочитаю. Не знаю. Була рада бачити вас на своєму каналі. Якщо маєте ще якісь цікаві містичні факти, напишіть в коментарях, ми обов'язково всі почитаємо, да, всі мої 10 підписчиків. Людина пробувала вибратись, він просив його чик-чирикнути, його ніхто не чик-чирикнув. Я не розумію, чому ні, він ж просив. Божечки мій, і після того, як я прочитала, він мені трошки став огидний, тому що я такого взагалі не то, що не одобрюю, не переношу. Отже, зараз зрозумієте, можливо.